Дубровице, кохана і мрійлива, найкраща в світі рідная земля. Для мене ти жагуча і єдина, твої пісні та клекіт журавля.
Ліси віковічні, дубові діброви шепочуть крізь вік свій величні слова. Всі оди, пісні, урочисті промови. Усього ти гідна, царице моя.
Ми раді вітати всіх на поліській землі на відкритті міжнародного турніру з мотоболу.
О спорт! Ти мужність, ти натхнення, отримав з небес благословення. Ти безупинний пошук всупереч рокам.
Випробування волі, ти сміливість, граціозність. А мотобол – це свято досконалості, швидкість, боротьба, непереможність.
Сьогодні свято здобутків і слави Дубровиця визначає. Хай слава про нього кордонів не знає, по всій Україні лунає.
У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю. Україну мою, рідну неньку, я усім своїм серцем люблю.
Земле рідна, серце моє мліє, і душа ніжнішою стає, як твої обіцянки і мрії у життя вплітаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшла з тебе, в тебе й перейду. Під твоїм високочолим небом гартуватиму я душу молоду.
Україно в паростках надій, із широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею твоєю.
Наша Україно, ми твоя надія, ми твоє майбутнє, заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди була ти гарна і чарівна, синьоока ненька, рідна Україна!
Повернувся я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. Не сумуй, моя кохана, прилетів я тільки зміг, з неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні на що не проміняю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. І нехай усім здається, за кордоном справжній рай, завжди битиметься серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. Є в тебе все.
Не вмерла України Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слово надається організатору турніру Голяці Миколі Адамовичу.
Добрий день, шановні дубровичани, шановні гості. Не буду займати вас часу. Ви чекаєте мотобол, я чекаю. Але я б хотів би сьогодні подякувати всім тим людям, які прийняли дуже активну участь в створенні цього свята. Наперекор пішли деяким людям, які, ну, там різні у нас ситуації були. Але слава Богу, що ми все зробили, ми все витримаємо, ми переможемо. Щасливої дороги вам, ветерани і мотоболісти. Дякуємо за ваше свято сьогодні. До зустрічі. Лісівники, цей турнір присвячується вам. Всього найкращого вам, успіхів в роботі, здоров'я вам!
Дорогі наші спортсмени, ми бажаємо вам великих перемог, значних досягнень. Будьте сильними і мужніми.
Прийміть на згадку від ліцеїстів, майбутніх спортсменів квіти та невеличкі сувеніри.
Мама, причепіть ленточку.
Я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, що ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Запали почуття, хай світ почує нове життя, що палав вогонь на тілі кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 Сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, сяй, сяй, сяє, сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сяй, сяй, сяє, сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Я не знаю, це Володимир приїхав, він директор якоїсь там підприємства. Чуєш? Кажи, батько займався.
А яка це
Який прислав.
Я чекав, чекав, поки він почне, перестане.